Вітаю, друзі! Сьогодні тисячна доба активної фази десятирічної війни. Тисячі днів тому почалось повномасштабне вторгнення. Сьогоднішній день нічим не краще, не гірше, ніж будь-який інший. Завтра буде тисяча перший. Вчора був дев'ятсот дев'яносто дев'ятий день зі дня повномасштабного вторгнення. Але ми звикли на такі круглі дати робити підсумки. Давайте зробимо і сьогодні. Тисячі днів з моменту повномасштабного вторгнення. Тисячі днів з моменту, коли ракети взривалися по всій території України. Тисячі днів, коли російські літаки бомбували всю Україну. Тисячі днів, як перша ракета прилетіла до Києва, до Львова. Тисячі днів, як по всій Україні люди прокинулись з розумінням, що почалась повномасштабна війна. Чи могло її не бути? Скоріше її можна було відтермінувати. Чи зроблено все можливе для того, щоб Україна була підготовлена до повномасштабної війни? Звісно, ні. Але чи винний в цьому виключно Зеленський? Ні. Звісно, ні. Тут винно багато людей, і особливо винні ті, хто за нього проголосував. І навіть не тільки за нього, а за партію «Слуга народу». Бо Зеленський, якщо би в нього не було монобільшості і він не мав повного контролю над Верховною Радою, то не зміг добитися всього того, що добився він зараз. Чого саме? Ну, те, що він протягував кого хотів на будь-які посади, наприклад, на міністра оборони України, коли він протягнув Андрія Тарана. А той, той почав виконувати все, для чого його і протягнули. А саме відмовився від переходу на стандарти НАТО, а потім почав саботувати ракетобудівну програму. Ну, це ті самі ракети, якими ми б могли відбивати атаки росіян або відповідати їм у відповідь. Ну, як бачите, це було зроблено ще тоді. А, так, у нас була ракетна програма, яка завдяки Тарану саботувалася. Деякі підприємства працювали один день на тиждень, тому що не мали держзамовлення. Гроші Таран повертав до бюджету. Так, до бюджету, звідки їх брали і використовували на велике крадівництво, а саме на побудову доріг. Тих самих доріг, по яких потім поїхали російські танки, БТРи та КАМАЗи з російськими окупантами. Більше того, замість того, щоб купувати бронежилети, шоломи, тактичні окуляри, зброю, все необхідне для ведення війни, Таран ігнорував це. Замість всього цього він повертав гроші у бюджет. Фактично, тримаючи на голодному дефіциті наші війська, він виконував волю тих, хто його поставив. Бо якщо б не виконував, не робив би так. Зеленський завжди ставив людей тільки тих, які йому подобались і які виконували його волю. Якщо щось йшло не так, він їх змінював. Наприклад, так само він змінив генпрокурора, який був, пам'ятаєте, на сто відсотків його хлопець. Але потім щось пішло не так, і хлопець став не на сто відсотків його. Миттєво змінили. До речі, коли ви запитуєте, чому змінили Тарана, ну саме тому, що а, Таран вже настільки дратував наших партнерів і не відповідав а, необхідним потребам держави, що тримати його на тій посаді було не можна. Але Тарана не покарали за те, що він робив. Тарана потім призначили вже під час повномасштабного вторгнення послом до Словенії, де він знаходиться і зараз. Спокійно, нормально, така, така пенсія у людини. Ну що ж, це окрема історія. Чи можна було підготувати країну краще? Можна. Можна було провести заздалегідь мобілізацію. Можна було заздалегідь ввести військовий стан і отримати значно кращі результати, ніж отримала Україна на початку повномасштабного вторгнення. Можна було б, наприклад, провести евакуацію всіх тих, хто, кого переконував Зеленський, що нічого не буде. Треба готуватися до травневих шашликів. Ну як? Підготувалися? І як смак тих травневих шашликів? Треба запитати про цей шмак у жителів Херсону, у жителів Маріуполя, у жителів е- Токмака, Василівки, у жителів Бучі, Ірпіня, Мощуна. Треба запитати. Так, треба запитати у тих, хто повірив Зеленському і залишився, не виїхавши. Треба запитати у Зеленського ще про те, чому ж він все ж таки не почав проводити підготовку країни, хоча йому про це казали. Нещодавно я писав на своєму Фейсбуці, згадував, не списав, згадував про те, як в листопаді двадцять першого року нас західні партнери попереджали про те, що планується повномасштабне вторгнення. Але ні. Ну хто ж слухав тоді партнерів? Ми всі пам'ятаємо, що Арахамія тоді заявив, що ні. Всі світові ЗМІ, які повідомляють про можливе вторгнення, гірше, ніж Соловйов, Скабєєва і інші російські пропагандони.
Арахамія, до речі, не вибачився за це, як і за багато чого іншого. До речі, як і Зеленський не вибачився за свої шашлики, за свої помилки, за Тарана, за Баканова, який привів а, зрадників у Ес Бе У і фактично перетворив Ес Бе У на службу бита, яка виконувала завдання Зеленського, а не забезпечувала безпеку України. Чи можна було підготувати країну краще? Так, можна. Якщо б не Залужний, який проігнорував вимогу Зеленського, якщо б він не залишив під Києвом сімдесят другу бригаду, славетну сімдесят другу імені чорних запорожців, то не було б кому захищати цей напрямок. Якщо б Залужний не відвів літаки і не перемістив деякі частини, по яких він відчував, що будуть удари, то була би катастрофа. Якщо б Залужний виконував все, що хотів Зеленський, то, скоріш за все, ми б не змогли взагалі утримати позиції. Але, відверто кажучи, Зеленський перші місяці навіть не ліз у справи, і це правда. Саме тому ми досягли максимум результатів. Але потім, коли росіян відкинули з Київської області, почали відкидати на Херсонщині, Запоріжжі. Але сьогодні ми будемо говорити не про це. Ми будемо говорити про тисячі днів. Тисячі днів – це страшний іспит, який проходить Україна останнім часом. Це не тільки зруйновані міста і села, це не тільки зруйнована інфраструктура, це не тільки засіяними снарядами і минами поля і дороги України, це зруйновані судьби, знищені життя, покалічені люди. Це страшна історія. Напав Путін, а погано підготовив країну Зеленський, як президент, який мав всю повноту владу. І, до речі, який досі відмовляється займатися мобілізацією, тому що це б'є по його рейтингу. Ми всі це розуміємо. Але від того, що Зеленський не хоче це робити, ситуація не виправляється. Більше того, давайте відверто казати. Коли Зеленський робить заяви про де наша зброя, треба запитати його, хто звернув виробництво ракет, хто всі гроші вкидав в дороги, хто відповів журналістам, що ми можемо збільшити нашу армію втричі, але тоді ми не зможемо будувати дороги. До речі, це показує, наскільки Зеленський не розумів, що відбувається, і наскільки він був невігласом. До речі, якщо хтось вважає, що він кардинально змінився, ні. Ні, змінився, але не кардинально. Більше того, його гучні заяви, його любов до шоу, Перелік планів, які один за іншим заявляються, але не реалізуються, показує тільки одне. Зеленський – це той, той президент, а слуги – це ті депутати, які стали владою в Україні в найгірший час. Це ті люди, з якими перемогти Україні буде вкрай важко, майже неможливо. Але шанси є. Якщо ці люди перестануть заважати військовим, якщо вони запропонують об'єднатися а, і створити уряд національної єдності з тими, хто готовий захищати Україну. Хоча їм ближче О П З Ж, бо з ними вони голосують, а ті підтримують всі їх ініціативи, аби не чіпали ОПЗЖистів. Це і так зрозуміло. Повертаючись до тисячі днів, я можу сказати, що ці тисячі днів багатьох нас змінили, але головне, вони проявили, хто є хто. І найстрашніше в цій ситуації, що на війні загинуло багато найкращих синів і доньок України. А багато лайна у кабінетах, у ресторанах, у розважальних центрах, нічних клубах залишилося. Я не хочу узагальнювати, що всі, хто там, це лайно. Але я хочу визнати, що багато з них використовують війну для персонального збагачення та сприймають її як не їх проблему. Інакше б у нас взагалі все було інакше. Я вірю, що війна може змінити людину. Я не вірю, що якщо людина лайно, вона зміниться навіть під впливом війни. Вона може стати ще більшим лайном, або, ну це навіть говорити не хочу, зрадником чи щось таке. В будь-якому випадку, те, що ми бачимо зараз, це прояв найкращих і найгірших якостей у людей під час цього повномасштабного вторгнення. Чи вірю я, що Україна відіб'ється? Так, вірю. Чи вірю я, що Україна постане? Так, вірю. Чи вірю я в те, що Україна зможе з часом відновити свої кордони? Так, вірю. Але для цього треба багато чого зробити і почати з цього, що, з того, що після закінчення бойових дій переобрати владу. Не цю владу. Бо якщо б ця влада могла зробити те, що нам треба, їй б не треба було переобирати, Україна б не потрапила в таке становище. Але маємо те, що маємо. Як там кажуть, бачили очі, що купували, хай тепер хоч повилазять. Їжте. Так отут так само. Цю владу обрав український народ, і ми за це розраховуємось. Так, не всі її обрали, але Більшість з тих виборців, які прийшли на вибори. Що на вибори президентські, що на вибори депутатські. Зараз це ми маємо. Мені дуже хочеться подивитися в очі депута... виборцям Мар'яни Безуглої, Миколи Тищенка, а, інших депутатів, які стали, скажімо так, відомими завдяки своїм діям, ганебним діям. Це не лише Дмитрук, Куніцький, Одарченка, Трухін, а, тих велика кількість. Там цей монозброд, його можна перераховувати, перераховувати. Але я дуже хочу, щоб ми всі отримали вакцинацію від дурості, яка сталася з Україною у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І сподіваюся, що більше Україна такого не скоїть. Бо другий раз ми можемо і не вистояти. А поки гуртуємось. Мені б дуже не хотілося, щоб ми згадували, що була друга тисяча, третя тисяча, четверта тисяча. Мені дуже хочеться, щоб війна закінчилася. І щоб більше для зе ес у не було жодної цілі на території України. На жаль, це не станеться найближчі дні або тижні, або навіть місяці. У нас попереду важкі часи. Ми їх пройдемо. Пройдемо і збережемо Україну. А головне, наша мета буде не тільки відновити територіальну цілісність України, а й перетворити країну на таку, з якої б не хотіли їхати українці і в якій би ми хотіли всі жити. Для цього треба багато працювати. Але я вірю, що все так і буде. А поки пам'ятайте, що ми або в зе ес у, або для зе ес у. Тому донатьте на зе ес у, приєднуйтесь до зе ес у, допомагайте зе ес у. Інших варіантів зберегти Україну не існує. Бо лише зе ес у – це запорука того, що Україна є майбутнє. І те, що Україна виживе в цій м'ясорубці. А ми виживемо. Принципово. Для того, щоб покарати всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І от тоді справді все буде Україна.